Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Слава Україні! Вирішила сьогодні показати свою лаелію anceps, яку я отримала три тижні тому. Які у нас відбулися зміни. Пам'ятаєте, я показувала вам пересадку цієї рослини. А тепер покажу, що у нас змінилося. Вона у мене на вулиці. От вона була під дощиком, от у нас стікає водичка. Я просто, вона була у нас в іншому місці, я під деревом, я просто її поклала ось тут, щоб ліпше було її видно, щоб я могла її зняти. Що ж, як зауважте, що листочки стали світліші, тому що вона в мене на сонечку. І що у нас відбулося? Отже, у нас новий ріст, новий ріст у нас виріс. І ось тут, там, де в нас були у нас бруньки, ось бруньки, бачите, у нас тут пішли корінці. Раптом три-чотири дні тому там у нас появилось було багато-багато маленьких таких бульбочок, таких, навіть не знаю, пімпочок. І тепер у нас пішли корінці, які тягнуться куди? До вологи. Так як я люблю поливати, а поливає дощик і так далі. Пам'ятаєте, я не переживаю, що тут у нас попаде трошки більше води, що тут нема в нас внизу отворів. Тому що тут у нас, пам'ятаєте, внизу, що є пінопласт, свого роду такий дренаж, який в зимовий період у нам, нас не холодно, бо тому що він не дає холод. І, відповідно, якщо там якась волога затримується, рослині це, скажімо так, не травматично. І нагадую, що всі лусочки я не знімала, тому що я переконалася, що вони захищають рослини від чого? Від обгорання, від того, що бульби не горіли. А у мене рослина на вулиці. Ось так от. Ось тут от наші, от зауважте, от тут одна брунька, бачите? І ось тут у нас вон друга брунька. І у нас пішов корінець. І листки стали такі плотні, такі, як ремінь. Мені здається, що її навіть не можна зірвати цю. Ось така от красота з моєю лаелією anceps варіації Альба. Я думаю, що вона успішно отабориться в цьому горщику. На цьому все. Всім па-па. Слава Україні! Героям слава!